Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, любі малята! Мене звати Наталія Сергіївна. Я вихователь дошкільного закладу номер два «Капітошка». Вітаю вас в країні математики. Сьогодні до нас на заняття завітає незвичайний гість. Спробуйте відгадати. Відважний друг чотирилапий, він усім допомагає, небезпечні знахідки швидко відшукає. Чи здогадались ви, малята, хто цей друг чотирилапий? Так, це пес Патрон, відважний і сміливий пес. І сьогодні він нас запрошує на екскурсію до служби порятунку. Ви згодні? Пес Патрон пропонує нам виконати завдання і ознайомитись з роботою пожежників. Здається, хтось телефонує. Малята, а чи пам'ятаєте ви номер, за яким телефонують пожежникам? сто один один нуль один. Це номер пожежної частини. Пожежна служба разом з Патроном зібралась на виклик. Наше завдання – загасити пожежу. На якому поверсі палає пожежа у будинку під цифрою один? Так, на третьому поверсі віконце справа. В будинку під цифрою два на поверсі? Так, на першому поверсі віконце зліва. Будиночок під якою цифрою залишився? Так, це будинок під цифрою три. На якому поверсі пожежа в цьому будинку? Так, на другому поверсі віконце посередині. Пожежники поспішають до палаючих будинків. Скільки пожежних машин знаходиться праворуч? Розумнички, три. А скільки палаючих будинків ліворуч?
І будинків також три. Отже, кожна пожежна машина загасить пожежу у будинках. Скільки пожежних касок ви бачите? Так, їх чотири. А скільки лопат? А лопат три. Чого більше, касок чи лопат? Розумнички, більше пожежних касок. Наскільки касок більше, ніж лопат? Розумнички, на один.
Потрібно в кожному ряду знайти зайвий предмет. Розглянемо перший згори ряд. Скільки пожежних машин? Розумнички, чотири. Яка по порядку машина зайва в цьому ряді, якщо рахувати зліва направо? Зайва третя машина, бо вона маленька. Розглянемо середній ряд. Скільки вогників? Так, вогників також чотири. Який вогник за порядком буде зайвий, якщо рахувати зліва направо? Розумнички, це другий вогник, тому що він злий. Зверніть увагу на нижній рядок. Який за порядком вогнегасник зайвий? Так, зайвий четвертий вогнегасник. Нам потрібно загасити пожежу. А зробимо ми це чим? Вірно, вогнегасником. Подивіться і скажіть, чи однакові вогнегасники за величиною? Вірно, вони різні. А вогники? Вогники також різні за величиною. Скільки вогнегасників? Так, розумнички, вогнегасників три. А скільки вогників? І вогників також три. Отже, їх порівну.
Нам потрібно з'єднати заплатки з певною геометричною фігурою. Заплатки у формі квадрата з'єднаємо Вірно, з квадратом. Заплатки у формі прямокутника з'єднаємо з прямокутником. Молодці, малята! Гарно впорались із завданням.
Зараз трішки відпочинемо. Дивіться уважно та повторюйте рухи.
Пес Патрон удень працює, а увечері танцює, розминає свої м'язи і підспівує відразу. Гав-гав-гав-ау, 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 гав-гав-гав-ау. Гау! Гау, гау! Ау! М'язи рухами тренуйте і зі мною всі танцюйте. Гав-гав-гав-ау! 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 Гав-гав-гав-ау!
Нашим пожежникам дуже потрібна драбина. Скільки пожежників? Так, їх три. Пожежник під цифрою один знаходиться позаду драбини. Де знаходиться пожежник під цифрою два? Пожежник під цифрою два знаходиться попереду драбини. Пожежник під якою цифрою залишився? Де він знаходиться? Пожежник під цифрою три знаходиться на драбині. Молодці, малята! Гарно впорались із завданням. Пожежник нагадує, що палаючі сірники можуть викликати пожежу. Давайте порахуємо, скільки всього сірників. Всього чотири сірника. А скільки палаючих сірників? Вірно, два палаючих сірника. Нам потрібно з'єднати кількість краплинок води вогнегасника з певною цифрою. Вогнегасник з двома краплинками з'єднаємо з цифрою. Так, з цифрою два. З якою цифрою з'єднаємо вогнегасник з трьома краплинками? Розумнички, вогнегасник з трьома краплинками з'єднаємо з цифрою три. Яка цифра залишилась?
Так, це цифра один, і ми її з'єднаємо з вогнегасником з однією краплинкою. Чудово, малята, у вас все виходить.
Після виклику машини потрібно заправити водою. Пожежник під цифрою один повинен заправити машину з цифрою один. Як ви гадаєте, машину під якою цифрою заправить пожежник під цифрою два? Розумнички, це машина з цифрою два. Машина з якою цифрою залишилась? Пожежник з якою цифрою її заправить? Розумнички, пожежник під цифрою три заправить машину із цифрою три. Скільки будинків ви бачите? Так, три будинки. Скільки вогників на даху будинку під цифрою один? Так, два вогники. Де знаходиться вогник на даху середнього будинку? Розумнички, у верхньому лівому куточку. На даху якого будинку вогник знаходиться у нижньому правому куточку? Молодці, на даху маленького будиночку. Під цифрою три. Давайте згадаємо ситуації, коли вогонь завдає шкоди. Вогонь нищить ліси, будинки, призводить до замкнення електроприладів і неправильне поводження з ними. Скільки ситуацій ми назвали? Вірно, чотири. Вогонь буває не лише злим, але й добрим. Вогонь потрібен для приготування їжі вдома та на природі, обігрівання приміщення, а також запускання феєрверків. Скільки добрих справ вогню ми назвали? Також чотири.
Зло різне буває, велике й мале, воно для життя небезпеку несе. З сірниками ти не грай, при пожежі сто один викликай. Діти, ви навчилися бути обережними та уникати небезпек. Давайте подякуємо псу Патрону за навчання і пообіцяємо завжди дослухатися до його порад. До побачення, малята! До нових зустрічей!